Національний природний парк Деснянсько-Старогутський – це природоохоронна установа загальнодержавного значення. В Україні таких парків небагато. В Сумській області всього два, пояснює Ірина Павліченко, начальниця відділу еколого-освітньої роботи та рекреації Національного природного парку Деснянсько-Старогутський.
Основне наше завдання – це збереження цінних природних комплексів. Тобто, чим вони можуть бути цінні? Це наявність рідкісних видів, да, вразливих видів, які занесені до Червоної книги. Це і з рослинного світу, і з тваринного світу представники. Чим унікальний наш Деснянсько-Старогутський? Ну, судячи з назви, ви розумієте, да, що Десна і Стара Гута. Десна – це унікальна річка, це велика річка, яка не зарегульована, і в цьому є її якби унікальність, да, тому що вона живе своїм природним життям.
Це унікальне місце, що має міжнародне значення.
Ми маємо також унікальну таку місцевість – це заплава Десни, це водно-болотне угіддя міжнародного значення. Визнане воно на міжнародному рівні, охороняється Рамсарською конвенцією, є у нас там сертифікат, все як приймаємо участь у всіх їхніх заходах. Це збереження більше 40 видів іхтіофауни. Це важливе місце під час міграції птахів.
Це не просто неймовірні краєвиди з чистою водою, це важливе місце для гніздування птахів. Друга частина національного парку – це заповідні ліси.
Старогутський лісовий масив, це хвойний ліс, там є мішаний ліс, здебільшого це хвойні ліси. І якраз Старогутська частина – це у нас заповідна зона, там, де заборонене будь-яке відвідування, так, там відбувається повністю якби контроль і охорона саме цих цінних природних комплексів, бо вони є по своїй суті унікальними в плані і рослинного, і тваринного світу.
Нині цей світ щодня руйнується через постійні обстріли, знищуються рідкісні види рослин та тварин, які знайшли свій дім у цьому заповідному куточку. Забруднюються чисті води річок та озер отруйними речовинами, що вивільняються під час вибухів. Колись квітучі луки та й густі ліси природного парку перетворюються на вигорілі пустки.
В нас близько 30 кілометрів вздовж кордону ми межуємо з країною-агресором. Тому от, близько 60% території для нас сьогодні є недоступними.
Частина, ну, є місця, да, де заміновано. Мінування відбувається і дистанційно, і потім диверсійно-розвідувальні групи заходять, постійні обстріли з початку повномасштабного вторгнення по сей день, регулярно з різних видів озброєння.
З безпекових міркувань науковці не можуть оцінити масштаб трагедії.
На сьогоднішній день ми працюємо з нашими партнерами, з нашими давніми друзями, да, є фонди, організації, з якими ми співпрацювали, які нам допомагають. І от в 2023 році ми за допомогою фонду Міхаеля Зукова і Гамбурзького університету ми отримали космічні знімки, на яких змогли оцінити масштаби пожеж, да, руйнувань згорілих лісових насаджень на період в травень 2023 року. В цьому році пожежі ще масштабніші, ще більші, да? І от зараз ми працюємо над тим, щоб отримати оці от знімки, щоб вже оцінити стан лісових насаджень саме на цей рік після цих пожеж.
Ворог знищив усі туристично-рекреаційні об'єкти національного парку.
У нас знищена повністю база відпочинку Деснянка, це наша, там було і науковці жили, коли проводили свої польові дослідження. Туди діти приїжджали, сім'ї влітку, тобто це було таке туристичне місце. Воно було знищено ще в 2022 році. В цьому році у нас також згоріла внаслідок обстрілу будівля Старогутського природоохоронного науково-дослідного відділення і Улицького. Тому, от, що стосується туристично-рекреаційної сфери, то інфраструктури, то у нас, на жаль, руйнування дуже великі.
Фахівчиня говорить, що мова не йде про знищення окремих видів повністю. Вони будуть втрачені локально, саме для цієї місцевості.
Що стосується рідкісних видів рослин, тварин, ну, не можна так сказати, що от ми можемо втратити. Ну, от великої загрози може мати саме от старогутська частина, там, де полюбляли гніздитись тетерукові, рябчики, да, і глухарі. От саме ця територія може бути втрачена в плані, що вони там більше не будуть, да, гніздитись, тому що шумове забруднення, так, і взагалі руйнування Підпали самого лісу, да, тобто, але це не означає, що зникне цей вид. Ні, він просто там не буде гніздитись. Тобто він буде гніздитись, знайде собі більш комфортніші місця.
Співробітники парку говорять про те, що війна знищує рослинний і тваринний світ, руйнується середовище їхнього існування.
Говоримо про це на різноманітних конференціях, семінарах, заходах, тренінгах, не тільки в межах України, а й за кордоном. Тому, як то кажуть, віримо в краще, да, віримо в перемогу. На сьогоднішній день ведуться перемовини з різними, знову ж таки, організаціями, з західними країнами про те, щоб нам допомогли потім розміновувати цю територію. Так? Тому що це процес, знову ж таки, наскільки він буде тривалий, залежить від того, яке буде, да, обладнання, час, фахівці, да, які будуть цим займатися.
Ірина Павліченко особисто їздила до Чехії, де вивчала досвід колег.
Саме в Чеській Республіці там, наприклад, вирішували питання лісових пожеж, які у них були, як природні екосистеми відновлюються, як. І також розповідали про досвід використання територій природоохоронних, створення нових територій, саме тих, які використовувалися, там використовувались вони як воєнні полігони. Звичайно, це все цікаво, да, цікавий досвід, але трішки різний ступінь, коли це військові, да, воєнні полігони, це контрольовані всі ці вибухи, всі ці кратери, да, всі ці там якісь урвища, які утворилися. У нас, на жаль, це не контрольовано. Так? Ми не знаємо, де заміновано, де не заміновано, де там вибухнув якийсь боєприпас, де він не вибухнув.
На жаль, наш досвід є унікальним у сьогоднішньому світі. Весь облік завданої шкоди буде зроблений лише після завершення війни та розмінування територій парку. Але вже зараз зрозуміло, що це ще один злочин Росії проти природи та майбутніх поколінь.